Вистрибнув з восьмого поверху, бо хотів врятуватися від пожежі. В Івано-Франківську трагічно загинув тридцятисемирічний чоловік. У дворі будинку його без ознак життя виявили рятувальники, які прибули на виклик. За словами очевидців, чоловік вистрибнув з палаючої квартири.
двадцять восьмого листопада по опівночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на восьмому поверсі житлового будинку у місті IvanoFrankivsk по вулиці Миколайчука. До місця події негайно було направлено вогнеборців частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку.
Під час пожежі надзвичайники врятували двох людей – сорокап'ятирічну та двадцятип'ятирічну мешканок будинку. Їх вивели на свіже повітря в апаратах захисту органів зору та дихання. Ліквідувати займання вогнеборцям вдалося у найкоротші терміни.
Через щільне паркування легковими автомобілями під'їзду до прибудинкової території житлового будинку, під'їзд для спецтехніки, для пожежних автомобілів був суттєво ускладнений. Тому рятувальники вкотре звертаються до мешканців області та наголошують, що відповідно до вимог пожежної безпеки повинно бути забезпечено вільний проїзд пожежних автомобілів до житлових будинків, а також має бути доступ особового складу пожежно-рятувальних підрозділів з драбини і автопідйомників у будь-яку квартиру чи приміщення. Потрібно пам'ятати, що в екстреній ситуації втрата кожної хвилини може обернутися загибеллю людей.
Причина пожежі наразі встановлюється. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.